Мене звати Наталія Козбург, я промисловий еколог, маю багаторічний досвід у цій сфері. Можу сказати, що руйнування греблі Каховської ГЕС внаслідок підриву має масштабне територіальне поширення, значні гуманітарні наслідки та катастрофічні наслідки для довкілля, оскільки зміна рівня води належить до екологічно значущих факторів, що можуть впливати на стан екосистем. Під загрозою знищення опинилися унікальні екосистеми, зоологічні та біологічні пам'ятки, ландшафтні та ботанічні заказники, такі як, наприклад, Нацпарк Нижньодніпровський, Великий Луг, Кам'янська Січ та Білобережжя Святослава. Наприклад, до речі, у нацпарку Нижньодніпровському знаходилось більше 80 тисяч гектарів природоохоронних земель з рідкісними видами біорізноманіття, раритетними представниками флори і фауни. Парк Нижньодніпровський внесений до об'єктів Смарагдової мережі Європи, що включає найбільш цінні природні території країн Європейського Союзу та інших країн Європи, Кавказу та Північної Америки. В зоні ураження також опинилися водноболотні угіддя дельта річки Дніпро, що знаходяться в межах парку Нижньодніпровський і має природоохоронну, рекреаційну, наукову, естетичну цінність та міжнародне значення головним чином як місця оселень водоплавних птахів. Внаслідок руйнування дамби знищені наземні біля водні екосистеми та орнітофауна. Під загрозою знищення опинилися 333 види тварин і рослин, які мають різний природоохоронний статус. Загалом 9 об'єктів смарагдової мережі, до яких належить також Дніпробузький лиман, Чорноморський біосферний резерват, Олешківські піски та 5 водно-болотних угідь міжнародного значення, так звані рамсарські угіддя, перебувають у зоні ураження. Посилення динаміки вод Дніпра внаслідок підриву греблі призвело до зміни седиментаційного режиму як у русловій мережі, так і в заплавних водоймах пониззя Дніпра внаслідок розмиву дна і берегів самих русел, де за багато років зарегулювання стоку накопичилась значна кількість відкладень. Винос органічних речовин із заплавних водойм та розмив ґрунтів зазвичай супроводжується збільшенням рівня бактеріального забруднення, погіршення якісних показників води у русловій частині Нижнього Дніпра, русловій частині Нижнього Дніпра, згодом і частини Чорного моря. На даний час в північно-західній частині Чорного моря спостерігається опріснення морської води, зміна якісних та мікробіологічних показників. До вод Дніпра, а згодом і до Чорного моря потрапили хімічні забруднювачі, такі як нафтопродукти та агрохімікати.
В подальшому очікується підвищення епідеміологічних ризиків внаслідок затоплення та розмиву ґрунтів, звалищ відходів та кладовищ. Уже зараз на затоплених територіях зафіксовані перші випадки холери та кишкової палички. Окрім затоплення та знищення житлових будинків, розташованих поруч із береговою лінією, знищено або порушено функціональність систем газо- та електропостачання, водопостачання та каналізації, зв'язку та транспортної інфраструктури. Окрім площ, що опинилися в зоні затоплення, впливу піддалися землі водного фонду, а саме Каховське водосховище, в якому за багато років утворилася стійка екосистема. На даний час зафіксована масова гибель риби та інших водних організмів внаслідок обміління цього водосховища. На даний час є тільки орієнтовні суми збитків, вони уточнюються в процесі подальшого аналізу ситуації.